Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. І сьогодні...
Вітаю, вітаю вас.
Ой!
Ми вже по закупах. Купили великі собі закупи, але йдемо ще один магазин поглядати на літо. Щось собі доброго.
До речі, в Польщі проходить два рази розпродажа во всіх бутіках. І тут не так, як в Україні. Тут, якщо є знижки, то можна дуже-дуже.
І то великі знижки.
І то великі знижки, куртки. Ой, в мене ще зараз почалося пух, верба, і в мене вже в носі алергія.
Алергія.
Ну, друзі, ідемо з нами до Зари.
Що ж це?
Зараз Mincu Lincu буде дивитись Зару.
Собі одяг на літо вибирати щось нове.
О, тут.
Цікаве.
Але Mincu Lincu любить ту Зару. Так любить ту Зару, так любить ту Зару. Взагалі не можна ані по ескалаторах бігати, ані нічого.
Так, треба ходити.
Треба ходити.
І бути взаємовічливим.
Тому ми тут уже куртки повдягали. Давай я буду тобі цей.
Ні, я нормально, нічого.
А, ти собі на сумку? О, елеганція.
Но. О, дивись, яка піжама, от, будь ласка. Маєте на літо скомплектований костюм.
О.
Зараз на мене подивимося щось хороше.
Йдемо дивитися на Mincu Lincu.
В кінці.
Друзі, не забувайте користуватися функцією спонсорством каналу.
Вау. Як тобі це?
Елегантно.
сто сорок дев'ять злотих коштує.
Так, це якраз на таку погоду, яка зараз.
Так.
Ой, а це дивись, яка нова колекція.
М, які майки.
Маєш такі краси?
Ні, мені майка така не маленька, перше. Вона буде розривати.
А ця сорочка
Отакий український орнамент.
з бабусиної фіранки.
За сто дев'яносто дев'ять злотих. Але біле.
Гарне, гарне.
Але є льон.
А це льонове?
Цей льон. Оцей льон цікавіший, звісно. За сто дев'яносто дев'ять злотих.
О, це дуже гарна отака от, така от, ну, така оверсайз.
Льон клас. Правда? Ну.
Класно. А дивись, який тут на тебе є комплект.
Оця майка.
Шортики.
Оці шорти будуть підходити.
Скільки вони коштують? А вони якісь прозрачні?
Ні, вони просто лінії. Нема ціни, до речі.
Немає?
Хіба ми знайдемо десь тут в магазині будуть висіти? О!
І тут такий є більше легесенький.
А от тобі куртка така біла, дивись. Коштує триста сорок дев'ять злотих.
триста сорок дев'ять, ну.
Та то дуже дорого, якщо чесно.
А то якесь таке, дивись, так що не треба тобі купляти машинку від закошлатиності, бо вже зараз у моді закошлатиність.
І то велика закошлатість. Чим більше кошлатості, тим краще.
Ну.
І така закошлатість коштує сто сімдесят дев'ять злотих.
Дуже дорого.
А то,
І тут дуже льон помішаний. Бачиш, що дуже багато моделей з льону, до речі. А дивись, як це?
ну, це хороше.
Я буду елегантсько виглядати.
Гарно. А то виглядає як лікарський якийсь комплект.
Ну, я ж кажу, таке, да, але класно.
Ну.
І тут, до речі, штани до того є. Колись я купив Зарі льон, але цей льон порвався.
А це що, класика така, сто сорок дев'ять злотих штани.
Джогери. А я не люблю джогери.
Джогери. А ми отак от в діті. Зараз, до речі, дуже жарко.
Прикол.
Гарні джогери. Ти колись носив такі джогери, ні?
Джогери. Так. Але вони мені не подобаються. Бо тут слабка резинка і вони падають чомусь.
Чому? Відвалюється.
Оця майка цікава. На тебе дивись.
На мене. А що це за такий фасон?
Я не знаю.
<laughs> Ви бачили таку майка якась подвійна, чесне слово.
Подвійна майка. Незвична. сто п'ятнадцять злотих, друзі, коштує.
Що це? Ну, як то кажуть.
Оця сорочка гарна, правда?
Так, скільки вона коштує?
Ну, знову цінники поміняють. Ну, ви ж знаєте, що тут ховають цінники, коштує двісті дев'яносто злотих. Дорого.
Дорого, майже сто доларів.
Дуже дорого.
Ви що? Взагалі?
Є, звісно, така от майка. Оця майка теж цікава, звісно. Я люблю більше майки носити. Коштує вона дев'яносто дев'ять злотих.
Тут ще є такого кольору сорочка, яка коштує, коштує сто сорок дев'ять. Ну, я вам скажу, що тут може бути знижка, а потім розпродаж, то можна дуже багато купити речей.
Так. Це класика. Класика ми проходимо. Ну і от, будь ласка, дивись, навіть є такі полушорти, шорти і сорочка, друзі, сто сімдесят дев'ять злотих. Якщо такий варіант, то дуже хороший. Як цей колір?
Гарний, ну.
Напишіть в коментарях, який колір мені підпасує.
Ну, і такий комплект буде коштувати сто сімдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, ну, біля чотирьох доларів.
триста злот. Якщо на триста злот, це не дуже дорого. І знову.
А знаєте, який підвох в Зарі? Зараз висять гарні речі, коли почнеться розпродажний сезон,
Їх познімають просто.
тоді понавішують всяке таке
О, дивися, сто сімдесят і все льон. Дивися, все популярний льон, люди.
льон.
Але льон не парить. А я люблю завжди заглядати оці от такі закрома родини. Як кажуть, є такі от шуфляди.
Ну, а там нічого немає.
Там нічого немає. Але вони бувають ховають речі.
А оцей такий колір, дивись, зелений вони цей. Це ж офісний якийсь, дуже строгий такий.
Да. І теж льон, до речі, коштує двісті сорок дев'ять злотих. Елька, мій розмір якраз. Ну і штани, дивись. А як ці штани? Дуже класні.
Ну, гарні такі, ну.
І легесенькі. І знов льон, але синій льон. Друзі, один льон майже гарний.
Це гарно.
Бачиш, сто відсотків льон пише. Штани коштують сто дев'яносто дев'ять злотих.
О, прошу дуже, п'ятдесят доларів.
Але це теж офісний варіант, більше на літо. До речі, я в офісі ще, на жаль, не працюю.
Ну. Ну.
<laughs> А що пропонує, до речі, нам далі? Zara.
М.
О, тут літні такі варіанти.
О.
На пляж.
Оце мій варіант, швидше всього буде, правда?
<laughs> Скільки така футболочка коштує?
Я не знаю, я не хочу навіть там чіпати.
Та вони ховають.
дев'яносто дев'ять злотих коштує.
О, сто злот, тисяча гривень.
Є отака от з кавою чи з супом намальованим.
Tuesday Such.
То не мій варіант. Ну, ці штани ще шорти куди знайшли.
Гарні такі, але якісь теплі такі.
дев'яносто дев'ять. Ну що, шабайкові? Чи краще ліні?
А кросівки, які тут з'явилися?
А оці потрогай.
Тяжкі.
Ні.
О, такі легесенькі, легесенькі, такі якісь резинові.
І оці легесенькі дуже, це балон, такі сто п'ятнадцять злотих коштує на літо.
А така кофта, тьоті Бані.
А оця кофта сто сімдесят дев'ять злотих. О, оце мені подобається, до речі. Оце мій колір, друзі, щоб ви знали, це мій колір, до речі.
Та, тобі гарно.
Правда?
М-м, пасує такий колір.
Коштує він сто сорок дев'ять злотих.
Красивий.
Але це таке ось зараз вдягати. От коли така є прохладна погода, то вдягати таку от.
Та, до речі, як бачите, ми вдягнуті в штани.
Але я для тебе знайшов нові шорти, друзі. Отакі от шорти на плавання. Коштують вони сто двадцять дев'ять злотих.
Це для мене дуже дорого.
Та я жартую, боже. сто двадцять, але це для плавання, це в басейн йти. Або на пляж.
Такі, які швидко висихають.
Так.
Ну, це, до речі, відновлена Zara.
О, а тут можна вже таку футболку купити, звісно. Огромнішу.
І скільки така майка, футболка чи що це таке?
Нема цінника, я не можу зорієнтуватися.
Ну, бачите, ціни ховають.
Е, дев'яносто дев'ять.
О, прошу дуже. А тут такі, дивись, які тут цікаві шорти є з таким оцим.
Ну, малесенькі, да.
Що вони зараз вигадують, що за моду вигадують?
Ну, в мене ноги худі, так що мені будуть пасувати.
Для кого це? <laughs> А кросовки, які тут вигадали?
О, а це значок New Balance подібний, ні?
Да, ну. А то таке, знаєш, як у моєї, у моєї цієї протерте якесь.
Але мені не подобається. дев'яносто дев'ять злот, ні. Нема за що давати.
Не знаю. Важко пристосовуватися кожного року все новіше і новіше.
Отакий от класний варіант на пляж, але в мене є пляжний. І тут Holiday, будь ласка, от виноград намальований.
Але зараз взагалі шиє неякісний одяг.
Все, я вже знайшов для мене все, друзі. Я вже бачив оком, я вже бачу, що для мене підходить.
Ти вже знайшов варіант. О, вже знайшов варіант. Прошу дуже. Варіант знайдений.
О, тут зразу і Греція, і Турція намальована. І...
Що тут? Греція, Турція, Єгипет, все, все, все.
А дивись, які класні ці, до речі, ангелочки на... Це футболка чи це светр? Ні, це футболка на довгий рукав, до речі, коштує вона дев'яносто дев'ять злотих.
А шляпа? сто сорок дев'ять як штани.
А тут дуже... А от на тебе футболка.
Або сорочка сто сорок дев'ять злотих.
Ой, це красиво. Ну, тільки шорти.
Красиво, правда?
От пристосовуватися зараз до цієї моди, до таких шортів грубих.
А ти можеш купити ті короткі шорти. От, дивіться, цей мій комплект любимий коштує сто дев'яносто дев'ять злотих. Це коштує сорочка.
Ти спочатку мусиш запрацювати на той відпочинок.
Так. Щоб так гарно вдіти це, так? А шорти? А шорти сто сорок дев'ять. Виходить чотириста.
А ось ця така футболка сто сорок дев'ять.
Майже чотириста.
А, ні.
Вона тепла, якщо чесно.
А?
Вона дуже-дуже тепла.
Дуже, дуже, ну. Але там є інші варіанти, дивись, які. От такі зелені кольора, такі насичені такі.
Ой, це така синтетика, мама. Ти. Оці мені футболки, майки подобаються. Коли такий розріз, звісно. Є різного кольору, є чорні сімдесят дев'ять злотих. Є білі, вони теж коштують сімдесят дев'ять злотих. О, а це дуже велике, якщо чесно.
А ота зелена така. То гарна, красива така.
Але вона широка.
Теж оверсайз.
От я зараз її вдіну, постираю, і вона або звужиться, ще менше стане.
<laughs> А не треба так це вдівати і... Слухай, ну вони так шиють, ну що ти хочеш? Ну, в чомусь треба ходити.
А от тут гарно, до речі, зад цій сорочці. Така стильна, правда?
Угу.
Ну, все гарно.
Гарно. Але вона тяжка якраз на таку холодну погоду, яка зараз.
Да, да. Але джинси, чому ти кажеш, дивись, які шорти ззаді до них?
Ну вони якісь такі грубі такі, знаєш?
Ні, ну, ну то, то джинси. Ні, нормально.
Нормально?
Так. І є мій розмір, сорок шість.
А ти не хочеш кросівки по сімдесят дев'ять злотих, які зараз за знижка?
Ні, і кросівки я вже купив. Я вже купив за сімдесят дев'ять і не хочу за такі суперзнижки.
Зараз взагалі шиє. Зараз, друзі, шиє погане взуття. Зараз шиє погане взуття, тому... Ой, дивись, яка тут майка.
Ну, о, це для тебе.
Красива.
І знову тут щось міль з'їло.
Ні, це для тебе якраз на день народження твоєї коліжанки.
Міль з'їла.
Щоб вона бачила, що ти є небагатий.
дев'яносто дев'ять.
Ну, якщо чесно, трішки дорого на таку майку дев'яносто дев'ять.
А як тобі ця?
Але, ну, це така симпатична, така класична.
Класика легенська.
А як тобі оті сумки такі великі на закупи?
Я в таких не ходжу, у мене маленька сумка.
А,
І знову такі шорти огромні сто сорок дев'ять злотих.
а ото такі куртки.
О, оця куртка якраз зараз на таку погоду.
І скільки така куртка?
Вона така тяжка, двісті.
п'ятдесят доларів. Сумки, барсетки дев'яносто дев'ять.
Оця мені подобається, до речі.
А це вже взагалі пропозиція якогось оверсайзу. Це дуже широкі, якісь незрозумілі.
Оце гарна, сто двадцять дев'ять.
А ці штани, як вам, друзі, напишіть в коментарях.
А оця мені подобається сорочка, футболка, до речі.
Як тобі? Ну, ці штани, звісно, я не вдіну, це на мене, звісно, такі довгі.
Ну, але люди, які мають трішки проблеми з вагою або довгі ноги.
Довгі ноги. Оця футболка мені подобається. Тут нема такого воротника. Дивіться, така легесенька.
Оверсайз.
Оверсайз такий, класно.
Ну, якраз скривати свої пончики, макарони, ковбаски, канапки, все, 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 все цікаве.
Бургери.
Ну,
Ну і тут ще такий от спеціальний зал є, друзі, де можна купити ще теж для великих а-ля модників.
для модників.
Є отака от ляна теж сорочка за сто двадцять дев'ять злотих. Оце, оце мій колір. Я його дуже люблю. Друзі, кому було подобалось наше відео, залишайте коментарі, пишіть вподобайки. Також не забувайте підписуватися на канал і не забувайте ставити вподобайки. Всім гарного дня!
Пока-пока.